Вітаємо всіх, хто сьогодні цього ранку разом з нами. І на початку ефіру ми обіцяли вам розказати, як уберегти себе від смертоносного грипу, який зараз шириться усіма областями.
Угу.
І це вже триває майже другий, другий місяць. Кількість лікарень переповнені, області в шоці. І зараз, мені здається, майже п'ять областей досі перебувають на порозі епідеміологічного.
Ну, лише за тиждень майже триста тисяч нових випадків. У столиці занедужало за останні сім днів більше двадцяти тисяч людей, а шість випадків грипу закінчилися, на жаль, летально.
Що ж робити? Як розпізнати цей грип? Як його потрібно лікувати? Як можливо попередити? Про це все будемо сьогодні говорити з лікаркою-терапевткою Мар'яною Селюк.
Мар'яна Селюк, лікарка-терапевт, шістдесят п'ять років, кандидатка медичних наук, професорка, має понад двісті наукових публікацій та регулярно консультує пацієнтів. Точно знає, яких правил дотримуватися, аби зберегти міцне здоров'я.
Пані Мар'яна, доброго ранку. Долучайтеся до нас. Раді вас бачити.
Доброго ранку.
Цінуємо спілкування
Навзаєм.
Доброго ранку.
наживо.
Доброго ранку, доброго ранку.
Наш стіл для вас, будь ласка. Одразу хочемо перейти до, як, як на мене, найважливішого. Розкажіть нам про новинки. Що зараз є нового в лікуванні цього грипу? Тому що медицина не стоїть на місці, протоколи змінюються. Цей грип уже лякає, ну, мені здається, кожну людину. Що нового є?
У нас тут база, мед і варення.
База. Все, що було з минулих тисячоліть. Так, правда, медицина крокує. Але, бачите, тут е, таке питання, що і вірус крокує. Він теж не стоїть на одному місці.
Угу.
Угу.
Вірус так само крокує. І саме це викликає дуже багато труднощів безпосередньо от лікування специфічне до цього вірусу. І тому, по-перше, ми маємо чітко грип, маємо ковід дев'ятнадцять, сарс ков два вірус, і хоча б це ми маємо, ну, діагностувати і тоді більш специфічне підібрати лікування.
Угу.
Або це грип, або це ковід. І це дійсно принципові е, моменти через те, що ті ліки, які працюють з вірусом грипу, не будуть працювати з вірусом е, ковіду. І навпаки.
Угу. Ну, давайте все ж таки з'ясуємо, що особливого має бути в лікуванні грипу. От саме цього нового штаму.
Саме, ну, в любого штаму, будь він новий, будь він не новий, перше, якщо ми дійсно підтвердили грип, але це треба робити якнайшвидше і починати якнайшвидше специфічну противірусну терапію.
Угу.
І перших п'ять днів ми для це, ну, це беремо максимум, оптимально, перша доба, перші три доби. І це буде ефективне специфічне противірусне лікування.
А все інше це проти це, м, знімаємо симптоми, полегшуємо стан і обов'язково повинні, от те, що ми зараз я хочу зробити акцент, любий вірус, люба вірусна інфекція, гостра респіраторна вірусна, там аденовірус, розмаїття велике, грип, ковід, маємо давати питний режим достатній, щоб виводити ті токсини, які накопичуються в організмі під час любої вірусної інфекції.
Угу. Угу. Саме тому кажуть, що потрібно дуже багато пити.
Да.
А
І от,
А,
як, а як розрізнити? Бо ви кажете, ковід, грип, різне лікування.
угу.
А як людині зрозуміти, що робити, які аналізи здавати?
е, симптоми, так, для грипу є специфічні симптоми, це надзвичайно е, висока температура зразу, як це кажуть, в моменті.
Можливо, симптоми є специфічні. Угу.
Угу. Якщо інші, такі як, скажімо, аденовірус, вони дають тридцять вісім, ну вони об'єднані в групу гострі респіраторні вірусні інфекції, до тридцяти восьми максимум, то тридцять сім, там буде домінувати нежить, ще щось.
Угу.
А грип – це зразу дуже висока температура, угу. дуже висока слабість, біль в м'язах, біль в суглобах і е, такий, можливо, ларинготрахеїт виникає.
Біль горлу, кашель, першиння.
Біль, біль в горлі, першить, кашель, дискомфорт, оце все притаманно от грипу. Але от грип – це дуже різкий початок. Ну, наразі, коли першу добу от відчуває людина, що це щось таке, то на сьогодні є, да, скосило, то е, принаймні для підтвердження є тести.
Як то кажуть, скосило, то це вже підозра на... Тести можна купити в аптеці, чи для цього треба йти до лікаря?
В аптеці, в аптеці ні. Йдете в аптеку, берете, причому в рамках одного теста є і, і ковід, і грип. І ви, купуючи один тест, можете зразу собі протестувати дві позиції.
Ага, і одразу можна.
Угу. Якщо ні те, ні те, то це ще якийсь вірус, і будемо боротися тільки з симптомами, бо вже інші такої специфічності не мають, якщо ми беремо.
Угу.
І вже будемо дійсно симптомами. Але коли ми обираємо противірусну терапію, все одно симптоми є. Все одно це і, і інтоксикація, і цей, це запалення, яке притаманно цим вірусам, нам треба якось з ним боротися і полегшити стан хворого.
Так, ми, ви, ви сказали, що потрібно багато пити, але зараз ось цей грип, він супроводжується ще й розладом шлунково-кишкового тракту. Людину настільки нудить, що вона не може навіть воду взяти до рота. Як тоді?
Е, дивіться, нудить – це і є ознака інтоксикації.
Угу.
Треба брати і по ложечці, по чайній, по, по маленькому ковточку. Не треба зразу склянку.
Ага.
Поступово, от навіть, от дивіться, от мені м, хочеться наочно показати, оце людина, і тут є вірус, і це інтоксикація, це токсини, які віруси виробили. Оце є
Угу.
Угу.
токсини. І чим більша концентрація, чим більше, тим тяжчий стан. І нудота, всі симптоми, які ви кажете, вони опосередковані.
Угу.
А ми що робимо? Ми починаємо людині давати рідину. Зараз я постараюсь дуже акуратно.
Бачите, ми його розводимо. І друге питання, щоб людина віддавала цю рідину, щоб вона не затримувала.
Угу. Виводила.
І зрештою, подивіться, людина вивела токсини, і в неї середовище чистіше.
Чистіше є. Угу. Чим більше води, тим чистіше середовище.
І оце тим, тим, чим біль, да, тим більше ми виводимо ці токсини і полегшуємо стан.
Угу.
І навіть ота нудота пройде, бо вона зумовлена оцими токсинами. Нам треба їх виводити.
Отже, якщо вас нудить, то це пряме показання, що потрібно якомога більше чистої рідини, щоб надходило до вашого тіла, тому хоча б по ложечці, але пробуйте пити.
Поки, да, да. Пробуйте пити.
З ваших слів зрозуміло, що нам потрібно бути готовим мати тест, наприклад, який вже купили заздалегідь в аптеці. Тест зробила, з результатами тесту зразу їхати до терапевта.
Чи дзвонити?
Е, Дивіться, грип дійсно дуже, дуже тяжкий.
Чи дзвонити і призначати ліки?
Да, якщо тестували і підтверджений грип, зв'язуйтесь. В телефонному режимі на сьогоднішній день ви кажете, ви зробили тест, у вас підтверджений грип, бо ви, йдучи до лікаря, все одно приносите і не тільки лікарю, а всім, хто вже там в черзі сидить.
Угу. Несете інфекцію, так. Да. Ну, можна масок, маску користуватися, але...
Да. А, як це кажуть, плюс-мінус дві трамвайні зупинки, краще з дому позвонити.
Угу.
Е, і вже тоді лікар вам підкаже, які краще буде брати ліки з підтвердженим вірусом. От тоді вже лікар да. Але, ну, дивіться, що би я заздалегідь кожному мати тести, це теж певне навантаження фінансове.
Угу.
І може і не бути в людини, да? Ну, о, знайти можливість купити в першу добу, якщо е, виникла хвороба, отак скажемо.
Тоді лікування буде більш прицільним і ефективним.
Ефективним, да, так.
Чи можна стверджувати, що, наприклад, при вірусі або при грипі категорично не можна вживати ті чи інші препарати?
Абсолютно чітко, і ми це наголошуємо без кінця. Значить, є тенденція серед дуже багатьох, ну, скажімо, мешканців любої країни антибіотики. Вони вважають, що антибіотики – це рятівна сила для всіх інфекцій.
Угу.
Але антибіотики – рятівна сила лише для бактерій. І в випадку вірусу вони не працюють. І люди навіть при...
А навпаки пригнічують імунітет.
Так, і навіть буває таке, що вірусні ангіни, і люди, нехтуючи цим, починають пити антибіотики, не, не радячись з лікарем.
Угу.
І потім кажуть, а щось антибіотик зовсім не поміг, а потім вже, коли я звернувся, виявили, що вона вірусна і т т т т т т. Тобто починаємо, якщо вже приєднуються бактерії, є вірусно-бактеріальні поєднання, є. І там, де є бактерія, лише там антибіотик. І це має вирішити лікар, не сам пацієнт, не сама людина.
Угу.
Сама людина не може цього визначити, бо там такі досить специфічні оцін-, оцінювальні критерії. А, а люди собі, ну, температура, що температура, антибіотик, лише шкодять.
Угу.
Лише шкодять через те, що не тільки на цей момент, а на майбутнє, бо в перспективі не буде цей антибіотик працювати в цього, цієї людини.
Угу. Тоді, коли потрібно буде ним скористатися, ваші бактерії вже будуть адаптовані до нього.
Так, він звикли, да? Вони звикли, і оце є антибіотикорезистентність. На сьогодні весь світ дуже жорстко підходить до призначення антибіотиків.
Угу.
А вакцинація? От зараз змінюється календар.
Вакцинація – це профілактика і сама краща. І як би ми не казали, як би ми не сварили вакцини, і вони адаптують до того чи до того вірусу, і кращої профілактики, чим це базова, стартова
Угу.
Угу.
вакцинація. Так, ми маємо певний перелік протипоказів медичних, вони дійсно існують.
Угу.
Но це має сказати, визначити ваш лікар. Людина не повинна боятися вакцини, оскільки зупинили ми чуму вакцинами, да?
Угу.
Ми зупинили б дуже багато, людство ем, перестало вмирати на тлі вакцин.
Угу.
Тому вакцинація так. Ем, є різні варіанти, також не будемо це поглиблюватись, це кожен лікар своєму розкаже. Але якщо з тої чи іншої причини ви не вакциновані, це робиться заздалегідь. Це не так, що у сусіда вчора грип, я побіг вакцинувати.
А я побіг вакцинуватися.
Ага.
Да, це вже, як то кажуть, вже нема сенсу цього. А ем, це робиться, щоб е, спрацював імунітет, виробився. Ем, а тут уже, якщо так, то профілактику, можливо, і є якісь медикаменти, ну, є, я так е, е, не, не зовсім коректно висловилась, є певною мірою, да, і медикаментозна профілактика тих самих грипів, тими
Угу.
Угу.
самими протигрипозними а, препаратами. Але хай це визначить лікар, бо ми також на противірусні вже зараз маємо певну резистентність.
Угу. А, так, пані Мар'яна, ми навчені ковідом, що в період епідемії треба себе підсилити вітаміном Д, цинком, вітаміном С. Зараз це працює?
Ну, я вам скажу, що немає протипоказів для вітамінів, отак скажемо.
Угу.
<laughs> Тому е, працює там...
Нехай це буде позитивне плацебо і вас врятує.
Е, да, саме так. І, до речі, віра в те, що ти не захворієш, теж дуже велика.
Угу.
Це дуже, якщо ти впевнено крокуєш навіть по самій такій тяжкій стежині, ти її легше пройдеш, чим той, хто сумнівається і десь спіткнеться і впаде.
Угу.
Угу.
Тобто людина знає, я п'ю вітаміни, мені буде
Буде хорошо.
І моя віра буде мене тримати.
Та-та-та, буду тримати.
тримати.
<laughs> На цих вітамінах і живу.
Але, да. Але сказати, що вітаміни не потрібні, це теж хибна думка.
Угу.
Потрібні в розумному такому, в профілактичній не треба набирати великі дози. Там дуже от по вітаміну С давали великі дози.
Угу.
Вони, на жаль, не підтвердили такої Як ефективності, як ми сподівалися.
Так. Ефективності.
Mm. Але це не значить, що ми не повинні, от, будь ласка, в стравах, е, журавлина, е, цитрусові, апельсини, лимони, е, мед, якщо у вас немає алергії, теж прекрасно.
Апельсини, лимони, так.
Оце все протягом е, такого періоду, скажімо, коли є ризик е, захворюваності, буде
Це теж буде працювати. Останнє запитання. Висока температура. Ми з цього почали, що грип характерний тим, що піднімається дуже висока температура.
дуже висока.
Ми часто чуємо про те, що високу температуру не варто одразу збивати, бо це боротьба організму. Як ви до цього ставитеся? Яку температуру все ж таки вже потрібно збивати, тому що вона має більше негативного впливу на організм, ніж препарати, які збивають?
Справа, да, дякую, дуже цікаве питання. Воно через те, що, ну, е, теж тут окремо діти, окремо дорослі, але грип цим і характеризується, що температура вище тридцяти дев'яти, тридцять дев'ять плюс, тридцять дев'ять і п'ять до сорока, оцю треба обов'язково збивати. Через те, що вона несе таке виснаження, і це якраз є маркером.
Угу.
А як ми збиваємо? Ми збиваємо тими препаратами, які в медицині називаються нестероїдні протизапальні.
Запальні, так.
Вони не просто знімають температуру, вони знімають запалення.
Угу.
А оці всі наслідки, може, й чули термін, такий дуже широко впроваджувався, як цитокіновий шторм. Це така реакція організму, таке потужне запалення, і воно вже, ну, переходить межі, да, раціональності, і оце все е, має різко негативний.
Майже. Угу.
І пригнічення, власне, запалення е, оцими препаратами, а вони входять до складу всіх-всіх комбінованих, який би ви не взяли.
Угу.
Той чи інший препарат буде входити. І ми не тільки от ми так збиваємо температуру, ні.
Ми ще й знижимо запалення.
Ми, ми, ми знімаємо фактор запалення.
Угу.
І оце якраз є плюс.
Ще останнє, напевно.
А, останнє, ми живемо в містах, активне життя треба, і багато хто переносить грип на ногах.
Бо іноді нема кому замінити, або мама одна в родині, ну так буває.
Ну, нема заміни на роботі, так.
Які можуть бути наслідки? Що потрібно знати людям, ну щоб розуміти,
В який момент вже можна вставати умовно на ноги?
Дивіться, стосовно цього питання, грип на ногах дуже рідко, бо, бо саме цим відрізняється грип, він дійсно збиває з ніг.
Косить, так.
ви на них не встанете.
<laughs> Да, він збиває настільки з ніг, що навіть от в мене, серед моїх пацієнтів, ті, які, як це кажуть, гори звертають, а коли починається грип, там нема питання, щоб навіть планета зупинилася, вони просто фізично не можуть. Якраз дуже більш небезпечно ці гострі респіраторні вірусні інфекції.
Угу.
І, наприклад, той же сарс ков два, який на тлі щеплення може виникнути і мати таку стерту симптоматику.
Угу.
От тоді біжать, рятують світ.
Угу.
Все це потім відгукується міокардитами, Це запалення міокарду, запалення серця, серце, да, серцевого м'язу, і це вже далі серцева недостатність, і там взагалі настільки будуть, можуть складні ситуації, що е, може бути лише крок пересадки серця, не так, що можна, це дуже може бути потужно.
Угу. Серцевого м'яза.
Ну, от основне бронхолегеневе, е, якісь, скажімо, бронхообструктивні, обструкція, е, не може людина повноцінно дихати, дуже багато ускладнення, і нирки підлягають під це.
Угу.
Тобто воно не вартує того, щоб може рятувати, як то кажуть, всесвіт, а треба врятувати вперше, тим більше, якщо ти одна в родині, да, і на тобі все лежить.
Себе.
Пам'ятай, що от це треба вилежати, хай ці три дні якось пере, пере, переборотися з побутовими труднощами, щоб надалі не входити в ще більше проблеми.
Угу. Пам'ятайте, що наслідки можуть бути набагато страшнішими. Нирки, серце і обструкція легенів.
Так.
Дякую. Сьогодні з нами була Мар'яна Селюк. Ми, здається, максимально відкрили питання, що стосується цієї епідемії. Бережіть себе, пам'ятайте про тести і про правильне лікування.
Ну, ми за мить будемо радити книжку, тому дочекайтесь.